Вітаю вас! Діти, чи любите ви спілкуватися з друзями, дорослими? Чи завжди ви, виконуючи якусь справу, впевнені в своїх силах? Впевнена, що багато справ у вас виходить добре. А коли щось не складається, то завжди поруч є дорослі, які підтримують, допоможуть, підкажуть. Сьогодні я хочу познайомити вас з веселими друзями, з якими теж трапляються різні ситуації, які допоможуть нам вирішувати різні життєві ситуації. Я хочу, щоб ви подивилися на них ближче, і буде дуже добре, якщо ви запам'ятаєте, як їх звуть. Веселі друзі. Цуценя Регі. Лошадко Семмі. Кроленя Габбі. Совеня Іззі. Кошеня Келлі. Нас чекають цікаві подорожі з веселими друзями. До зустрічі! А сьогодні я пропоную зліпити вашу улюблену іграшку. Я буду чекати ваші роботи.